Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо фрикадельки. Обов'язково приготуйте та підпишіться на мій канал. Беремо пів кілограма телячого фаршу. Всі інгредієнти і грамовки я напишу під відео. Фарш закидаємо одне яйце, натираємо цибульку, я вже це все зробив. Спеції я змішав, тут є сушений часничок, мускатний горішок трішки, чорний перчик і копчена паприка. Також сіль по смаку і чайна ложечка цукру. Тепер беремо хліб, обрізаємо шкуринку і нарізаємо кубиками. І заливаємо молоком. Хліб можна обрати будь-який, який вам по смаку. Отак трішки заливаємо молоком. Хліб потрібно розтовкти, щоб у нас таке якби тісто вийшло. Якщо буде лишнє молоко, то можете його злити. Нам рідина лишня не потрібна. Добавляємо хліб в фарш і все це ретельно перемішуємо. І хай фарш постоїть десь хвилин 20, фрикадельки будуть краще так ліпитися. А поки що нарізаємо цибульку для нашого соусу. Натираємо моркву. Боняша прийшла контролювати весь процес. Ти фрикаделечки хочеш, да? Боняшечку. Да. Я все правильно роблю? Тепер формуємо наші фрикадельки. Трішки змащуємо руки олійкою і робимо фрикадельки. Робимо не сильно великі. Такі кульки формуємо. Якщо прилипає, знов змащуємо олійкою. В мене буде і з томатним соусом, є і з вершками готують. Ну я люблю більше з томатним соусом. Тепер наливаємо олійку, вмикаємо вогонь і обсмажуємо наші фрикадельки. Десь по 1,5-2 хвилинки з кожної сторони. Я з кожної сторони їх обсмажив. У мене буде дві партії. Зараз ці закину в тарілочку, ще досмажу. Мені швидше вже все потрібно робити, тому що світло скоро вимикають. Закидаємо вершкове масло і закидаємо нашу моркву з цибулькою. І трішки обсмажуємо. Закинули сюди пару ложок томатної пасти, заливаємо водички, сіль, перець по смаку, трішки протушковуємо і додаємо фрикадельки. Не забудьте одну ложечку цукру, щоб не таке кисле було.
На невеликому вогні хай тушкується хвилин 10-15. В цей час варимо спагетті, тому що які фрикадельки без спагетті. Для спагетті ставимо водичку, трішки підсолюємо і чекаємо, поки закипить. У мене вже все готове. Вимикаємо вогонь. Спагетті зараз доварюємо і будемо їсти, їсти, їсти. Промиваємо спагетті. У мене підготовлена водичка є. Я закину тільки трішечки масла. І так, куштуємо. Вони дуже соковиті. Дивіться. Повністю приготувались. Соус смачний. Блін, це дуже смачно. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, обов'язково це приготуйте і напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви готуєте фрикадельки. Смачного!